Всім доброго дня! Сьогодні у нас 3 липня. Приїхав на поле. Це новий пай в цьому році. Тут посіян у нас Сингента Мічіган. Сьогодні ровно місяць, як був посіяний сонях. Дивіться. Отакий його стан. Раз, два, три, чотири справжніх пари. Сонях вже вище коліна. Тут було посіяно з добривом, під культивацію давалось 100 літрів касу і при посіві 100 кілограмів сульфамофосу. Був ґрунтовий гербіцид, ацетохлор і пропізохлор по 2 літри. Бачите, поле чисте, де-не-де берізка. В основному отака акація. Тут був сад, в минулому році його викорчували. А в цьому році ми посіяли. Ось бачите, поле чисте. Де-не-де попадаються. Там, де пізніше зійшло, отакий сонях. Там, де сразу, отакий. Так, чого я приїхав? Приїхав вносити Євролайтинг Плюс. Зараз покажу, який Євролайтинг. Бризкаємо оригіналом. Так як в минулому році посіяли теж Сингенту під Євролайтинг Плюс і бризнули обичним Євролайтингом в мінімальній дозі. Сонях повністю, точка росту згоріла. Отак повністю оце згоріло, і з неї пішов новий пагон. Там був непоганий потенціал соняшнику, але на круг там вийшло по 15 центнерів. Так, ось дивіться. Євролайтинг Плюс. Від фірми БАС. Це оригінальний Євролайтинг. Оця каністра коштує 9500 гривень. Оцієї каністри по мінімальній дозі хватає на 7 гектарів. Це мінімальна доза. Якщо давати максимальну, але тут немає сенсу його давати, так як бур'янів практично немає.
То прийшлось би купляти дві каністрочки. Це 18 тисяч, щоб поборотися з бур'янами. Це сонечко сідає, зараз поїдемо бризкати. Так, не забувайте підписуватися, ставити лайки. Далі буде цікавіше. Все, всім гарного врожаю.